У Вінниці відкрився оновлений центр підліткових клубів «Універ». Його працівники переконують, структура є унікальною і аналогів в Україні немає. Вбачають, що вже до кінця року методичні напрацювання центру почнуть використовувати і в інших містах України. Центр підліткових клубів за місцем проживання «Універ» запрацював першого квітня цього року. З того часу у приміщенні центру зробили ремонт, остаточно сформували кадровий склад. На роботу приймались виключно фахівці, які показали своє вміння працювати в нових цікавих проектах для дітей та молоді.
Ми вирішили сформувати єдину цілісну систему, яка би доповнила один одного. І, в принципі, ви настільки мобільні, що ви можете постійно змінювати програми, в незалежності, в якому районі міста знаходиться клуб, але ви можете обмінюватись досвідом, запрошувати один одного для формування певних програм там, на короткий період, на один день в тиждень, на два дні в тиждень. І це є теж, я думаю, що така позитивна можливість.
У центрі підліткових клубів використовуються сучасні методики навчання, реалізуються цікаві проекти.
Такого прецедента в Україні немає. Всі працюють, в принципі, за програмами, які колись були затверджені. Ми зараз розробляємо абсолютно все нове. І оскільки в нас відбувається реформування галузі освіти, виховання, злились декілька міністерств, то це вже є ноу-хау. І я думаю, що десь три-чотири місяці ми ще попрацюємо, напрацюємо велику методичну базу. І я думаю, що до нас будуть приїжджати колеги з інших регіонів для того, щоб дізнаватися, як це можна зробити, отримати всі напрацювання.
Дітям, які вперше відвідують підлітковий клуб, фахівці допомагають обрати гурток, враховуючи вподобання дитини та її здібності.
Проводимо також пробні заняття для дітей, щоб діти змогли ознайомитись з гуртком, що вони там вивчають, що їм подобається, що в них виходить, що їм подобається робити. А після цього ми записуємо їх у гуртки, якщо їм дуже подобається.
Самі маленькі вінничани оновлені підліткові клуби відвідують із задоволенням, адже окрім спілкування з однолітками, вони ще й навчаються багатьом цікавим справам.
Мені дуже подобається місце, воно дуже гарне, і я ж ніколи так не малювала. Мене, ну, мені дуже подобається малювати. Я, я ще так ніколи гарно не малювала, ну я показала весь світ тут.
Сьогодні на балансі універу шістнадцять підліткових клубів. Їх відвідує чотириста п'ятдесят дітей. Наступного року відкриють ще майже двадцять таких закладів. Їх зможуть відвідати близько тисячі маленьких вінничан.